Всім привіт! Мене звати Alla Glyva, я туристичний експерт, і сьогодні хочу вам розповісти про готель, який не бачила 10 років. 3 роки до пандемії, в принципі, він зачинився, він взагалі не працював. Це готель Pyramisa, який знаходиться в Шармі, біля бухти Sharks Bay. Має 3 пляжі, 2 з понтонами, один піщаний. Хочу сказати про нього, в принципі, взагалі нічого глобально не змінилося. По території така вона трохи безтолкова, я її називаю, тому що стандарти, наприклад, суперіори і інші категорії номерів, вони розкидані по всій території. Територія достатньо велика, вважається як перша лінія, так і друга.
I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before I knew. Rewind, take it out of cue. Innocence can be a young man's game. Signed up for the
Якщо ви будете купувати стандарт, майте на увазі, що, по-перше, вони невеличкі по квадратурі, по-друге, максимальне розміщення або двоє, або двоє дітей плюс дитина, і ви не можете знати, це буде перша лінія чи друга. Далі, тільки стандарти не пройшли реновацію, всі інші категорії номерів пройшли реновацію. Тож, якщо ви хочете кращий номер, обирайте преміум. Стандартний номер невеличкий, тому розміщатись можна дві людини. Як бачимо, по дверях є конект, а якщо дуже потрібно, то можна і 2 плюс 1. І ось такий балкон. Так, на балконах є ось такі столики, стільці, але не всі стандартні номери виходять на територію готелю. А виходять ще і на сторону парковки або інших готелей по бокам. Санузел, гель, шампунь, мило, все необхідне, і тут душ. Навіть є біде в номері. Номер преміум, він йде абсолютно по квадратурі такий самий, як стандарт, тільки ближче до моря, наскільки я зрозуміла, і з реновацією. Є так само балкон, і так само вони не всі з видом на море. Тут також душ.
Але чомусь вже без біди. І є окрема частина для family номерів. На жаль, ми їх не відзняли, тому що вони зараз всі зайняті. Нагадаю, зараз новорічний період, тож, в принципі, готелі заповнені. До речі, якщо говорити про заповнення готелю, то десь на 50% це є. Ну і ходімте подивимось ще харчування.
На моєму каналі ви можете знайти багато відеооглядів різних готелей світу, а також, звісно, Єгипту. Відкривайте плейлисти та обирайте готель, який вас цікавить. Також допоможемо забронювати і підібрати тур, який підходить саме вам.
Ну і головний ресторан.
The tears and the laughter, I'm here for the ride. Yes, yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't want me any less. Yes,
Можна купити фреш за $2.
to love an emotional mess.
Є в ресторані зона тільки для дорослих. Басейн з підігрівом, тільки критий.
I'm in a trance, spinning out of
Монгольський а-ля карт ресторан.
Don't know what this dance is, but at least I'm not dancing alone.
І азіатський ресторан теж а-ля карт.
Crazy, you heard what I said. I blame you, lover.
На території є ресторан з морепродуктами, але поки він не працює. Ресторан «Снек».
Yes, yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't want me any less. Yes, 'cause you know how wild it could get.
Це теж номери преміум з видом на море, майже фронтально.
You got me, babe, I'm yours to have. Don't hurt me, my heart's in your hands.
Є пляж, на пляжі бар. Так, три пляжі в готелі. Перший понтон їх, наступний також. І перед третім понтоном пляж, який піщаний, це ще все теж пляж Піраміса. Шезлонги.
Так, ближче до пляжу ось це басейн з підігрівом, але він глибокий, так що діткам, думаю, не дуже підійде. По території курсує автобус, тож є ось такі зупинки. Розклад. Ходить автобус кожних 30 хвилин. Так, на території є 5 басейнів, один з них з підігрівом на вулиці, той, що ближче до пляжу, і один з підігрівом є критий. Дуже хочу сказати ще про східці, їх дуже багато по території, тож майте на увазі, якщо ви обиратимете відпочинок тут будь-коли, будьте готові ходити. Ну а ще чому я сказала будь-коли, бо дуже багато росіян на території, тож вирішуйте, наскільки ви витримаєте і чи хочете ви сюди навіть за дуже хорошу ціну <laughs> зараз. Є декілька горок. І так, ще на території є два а-ля карт ресторани, вони безкоштовні, але по попередньому запису. Є декілька барів по території. Чесно, бари більші, ніж, як то кажуть, суть всього, бо декілька буквально вибір напоїв. Якщо говорити про шведський стіл, то що ми побачили на обід, в принципі, м'ясо є, риба є, гарніри. Голодними не будете, але від себе хочу сказати, якщо зробити такий висновок про готель, ще раз, велика, дуже нелогічна територія, готель хоч відкрився і зараз зробили ремонти всередині номерів, окрім стандартів, вся територія, як по мені, теж потребує реновації. Із нового є дитячий клуб, дитячий басейн, це купили, який має бути з підогрівом. Зараз шукають аніматорів для того, щоб батьки могли залишати дітей. По басейнам, повторюсь, є 5, два з них підігріваються, один біля пляжу, один критий. По all-inclusive, звісно, тільки місцевий, по номерам всі дуже невеличкі. Якщо ми говоримо про family, то там двокімнатні і в номерах стоїть двохповерхове ліжко. Як по мені, із плюсів цьому готелю тільки три пляжі, <laughs> якщо так сказати, тому що є і пісок, і корали. Ну і як для нас, українців, зараз величезний мінус – це дуже багато росіян. Я знаю, що на мене все ще підписані росіяни, чомусь абсолютно не всі відписуються. Тож, якщо ви мене чуєте, цей готель для вас, бо тут майже Весь контингент росіяни. А ще в готелі дуже грязно. Планують переробляти ресепшн з січня. Катастрофа з вікнами, ну, коротше кажучи. Приїхала дивитися цей готель, ну, бо просто дуже давно його не бачила. Я не знала, що тут тільки росіяни. Звісно, я би не витрачала свій час, але я думаю, що ви маєте про це знати. Тож, в принципі, сподіваюсь, інформація хоча б ця для вас була корисна, куди не треба їхати.